Євангелія від Луки, перший розділ, з сорок шостого по п'ятдесят п'ятий вірш. А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось віднині блаженною зватимуть мене всі роди, бо зробив мені велике сильний і святе ім'я Його, і милість Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних, голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. Пригорнув Ізраїля, слугу свого, щоби згадати милість, як і проголосив нашим батькам Авраамові та роду його аж до віку». Марія співає про великий переворот, який Господь своєю рукою, своєю силою, своєю владою здійснить через Ісуса Христа. Коли Ісус Христос ввійшов в цей світ, то стало дуже ясно і зрозуміло, що цей світ живе не так, як має жити, тому що Ісус Христос – безгрішна людина, Син Божий, людина, яка живе саме так, як і має жити. Кожна людина, виконуючи Божий закон і люблячи Господа, то стало зрозуміло, що цей світ живе не так, і Ісус Христос є свідком того, що цей світ не дотримується Божого Слова, що цей світ живе не так, як Господь хоче, щоб люди жили в цьому світі. І Господь силою Ісуса Христа, силою своєї влади робить великий переворот, щоб все цей світ почав жити так, як має жити, щоб цей світ став таким, яким Господь його задумав, замислив, яким Господь його створив, щоб цей світ був сповнений усякого добра, любові, милості, поклоніння Господу, радості, вічного життя. І для цього Ісус Христос звершає великий переворот, найвеличезніший переворот з усіх переворотів, які тільки відбувалися в цьому світі. Це останній переворот. Це переворот, коли вже більше не буде жодного перевороту на гірше. Ісус Христос – це великий хеппі-енд для усієї історії людства, тому що Ісус Христос приніс на землю Царство Боже. І ми чекаємо на Його повноту, ми чекаємо, що Ісус Христос обов'язково доробить те, що Він почав робити у своїй смерті, у своєму воскресінні, у своєму вознесінні. Тож Марія співає про цей переворот. Вона славить Господа, що Господь силою своєї влади усяке зло, усяку пиху, усяке неправедне багатство, усяку владу, яка, яку люди використовують для того, щоб інші служили їм, а не для того, щоб владою служити людям і приносити користь іншим.
Марія співає, що Ісус Христос, Господь через Ісуса Христа, звершає цей великий переворот. І Марія говорить про те, що могутні люди, які використовують свою владу на зло, вони скинуті. Марія говорить про те, що багаті люди, у яких неправедне багатство, вони... Вони пішли ні з чим від Господа, і навпаки, смиренні люди, які визнали, що вони грішні, які визнали, що їм потрібен Спаситель, що їм потрібен Ісус Христос, вони збагачені, і що голодні люди, голодні правдою, голодні по спасінню, голодні по Господу, не просто, не просто голодні фізичним хлібом, а душі яких голодні по Господу, що такі люди наповнені добром через Ісуса Христа. Тож сьогодні ми з вами живемо в часи, коли цей переворот, який був здійснений в перший прихід Ісуса Христа, все більше і більше набирає сили, набирає обертів. Ми з вами, які віримо в Ісуса Христа, віримо в цю істину. Ми з вами чекаємо, коли Царство Боже за, розповсюдиться по всій землі. Ми з вами чекаємо, коли повнота Царства Божого буде у всьому творінні. І для того, щоб нам чекати, нам потрібно вірити. Для того, щоб нам чекати, для того, щоб нам вірити, нам потрібно все більше і більше поглиблюватися в Слово Боже. Бо переворот, який розпочав Ісус Христос в свій перший прихід, буде завершено, коли Ісус Христос прийде другий раз. Тож давайте з вами разом читати Євангеліє для того, щоб цей великий переворот, який здійснює Ісус Христос, він не тільки сповнював нас надією, він не тільки сповнював нас радістю, він не тільки б зміцнював нас кожного дня, а щоб ми з вами працювали на стороні цього перевороту, щоб через життя кожного з нас, через слова кожного з нас, через молитви кожного з нас Господь здійснював би свою волю задля того, щоб зло відступало, для того, щоб зло було б переможене, для того, щоб Царство Боже по всій землі було, як на небі. Тож будемо читати Євангелія разом для того, щоб Царство Боже розповсюджувалося по всій землі.